Місто привітне, в променях квітне, сонцем осяяне в гамі дібров, щастя ми творим в місті над морем, де подружилися труд і любов. Світловодську п'ятдесят п'ять. Від початку заснування його історія – невід'ємна частина життя багатьох поколінь, яким ми завдячуємо своїм минулим, сьогоденням та майбутнім. Роком народження Світловодська визнано рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, коли на схилах Дніпра почалось будівництво Кременчуцької гідроелектростанції. Ми ще повернемось в добу великих звершень та сподівань. А розповідь свою почнемо з часів пращурів, коріння, що міцно вросло в благословенну землю. Адже історія Світловодська – це історія і Крилова, і Табурища, і Новогеоргіївська. Перша писемна згадка про цей край датується дванадцятим століттям. У тисяча сто дев'яностому році князі Святослав Всеволодович та Рюрик Ростиславович Білгородський вдало полювали біля гирла річки Тясмин. Можливо, з мисливського стану київських князів і почався Крилов – місце красних ловів. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році польський король на прохання старости Чигиринського дарував Крилову магдебурзьке право. За часів козацької доби Крилов був одним із пунктів, де збиралися козацькі полки для походів на турків і татар. В сімнадцятому столітті на протилежному березі Тясмину було засновано Крилівську слободу. Свого часу в Крилівській фортеці перебував в ув'язненні Богдан Хмельницький. У тисяча сімсот тридцять другому році слобода була підпорядкована Миргородському полку і згодом стала сотенним містечком під назвою Крилов-Шанець. У тисяча вісімсот двадцять першому році заштатний Крилов було віднесено до орденського кірасирського полку імені святого Георгія. Звідси й з'явилась наступна назва міста – Новогеоргіївськ.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття Новогеоргіївськ, заштатне місто з цивільним управлінням, здобуває славу завдяки розвитку ремісництва. За даними тисяча дев'ятсот десятого року, серед міст Херсонської губернії Новогеоргіївськ перше по кількості ярмарків і торжків. Славній Новогеоргіївщині завдячує Світловодськ своїм народженням землі, поглинуті безжальними хвилями Кременчуцького водосховища. Сьогодні у Світловодську діє громадська організація спадкоємців Новогеоргіївщини. Зберегти історичну спадщину для нащадків – місія почесна і благородна. У світлі неба і води, на благодатній землі, вкритій славою пращурів, народилось наше місто. Сьогоднішній Світловодськ умовно поділено на мікрорайони, і в кожного з них своя історія. Мікрорайон Хмельницький – колишнє селище Таборище, яке своєю назвою завдячує табору козацькому. Другою половиною вісімнадцятого століття датується поселення під назвою Ревівка. Його заснували вихідці з Сербії. Сьогодні це Заводський мікрорайон. На лівому березі Дніпра розташовано селище Власівка, підпорядковане Світловодську. За легендою, першим поселенцем тут був козак Власенко. Існує й інша версія. Власенком звався перевізник на озері Срібному, що було колись. Сьогоднішня Власівка – промисловий побратим Світловодська, заснованого п'ятдесят п'ять років тому. Ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять шостому році експертна комісія прийшла до висновку, що будівництво Кременчуцької гідроелектростанції з великим водосховищем дозволить регулювати сток Дніпра і забезпечить максимальне її використання. Кременчуцька ГЕС повинна була стати головною у Дніпровському каскаді. Щодня сюди прибували нові й нові загони ентузіастів. Це були насамперед робітники Дніпровської, Каховської, Горьківської та інших гідроелектростанцій, жителі багатьох прилеглих міст і сіл. Прибувала й нова потужна техніка. На кінець травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на будові сформувався майже півтисячний колектив будівельників.
З далекого сходу приїхав демобілізований воїн Іван Петров і став справжнім майстром укладки бетону. Блискуче знання будівельних професій приніс Андрій Єворовський.
Зводив греблі на Волхові, Свирі, Камі, Волзі герой соціалістичної праці Михайло Карпов. Все своє життя він добуває світло для людей. Сюди Михайло Дмитрович приїхав з Горьківської ГЕС. І приїхав не один. Аркадій, його старший син, бригадир арматурників. Тут визрівала думка ввести станцію в дію на рік раніше строку, збільшити потужність станції з восьми до дванадцяти агрегатів.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році будову відвідав перший секретар Ц К К П Р С, голова Ради міністрів С Р С Р Микита Хрущов. двадцять першого серпня на міському стадіоні відбувся багатотисячний мітинг, учасники якого пообіцяли високому гостю ввести в експлуатацію два перших гідроагрегати ГЕС на рік раніше встановленого строку. Водночас побудувати на березі Дніпра нове місто-сад, місто-красень під назвою Хрущов. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року відбулось перекриття Дніпра, а вже в грудні дав струм перший гідроагрегат. Кременчуцька гідроелектростанція почала діяти фактично на два роки раніше встановленого урядом строку. Це була велика перемога проєктувальників і монтажників, практично усіх, хто був зайнятий на спорудженні цього потужного гідровузла на середньому Дніпрі.
Кременчуцьку гідроелектростанцію відкрито.
Разом з ГЕС будувалось місто, і досі його вулички нагадують про часи хрущовської доби. Двоповерхові будинки, затишні зелені двори. Перша у нинішньому Світловодську вулиця імені нашого земляка, героя Радянського Союзу Івана Конька. Закладена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, вона колись носила назву Будівельна. А ось і перший будинок. У житлову забудову міста гарно вписався лісовий масив, згодом перетворений у парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Це улюблене місце для світловодців. Указом Президії Верховної Ради Української Р С Р у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році колишній районний центр Новогеоргіївськ, перенесений з зони затоплення, та селище гідробудівників були об'єднані в одне місто під назвою Хрущов. На той час воно вже мало сім загальноосвітніх шкіл, палац культури, лікарняне містечко, стадіон, десятки магазинів, їдалень та кафе.
Очевидці розповідають, що коли Микита Сергійович Хрущов вдруге відвідав ГЕС, він побачив емблему з назвою міста на в'їзді. Реакція найвищого державного керівника була несподіваною. Він тут же промовив: «Емблема гарна, але назву треба змінити». Заперечити йому ніхто не посмів. Так з волі однієї людини нове місто втратило свою назву. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Хрущов перейменували в Кремгес, а у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому – в Світловодськ, що означає «світло, яке дає вода». Сьогодні старожили з особливим щемом в серці згадують ті роки, доби великих звершень, сподівань юного міста.
Жизнь замечательных людей не замечательней нисколько собственной жизни или дней, памятных нам самим и только. И где бы ни выпало нам жить, но в сонном полете невесомом нам предназначено парить над нашим городом и домом, где мы знаем всех соседей, и по улице соседней мы впервые на велосипеде едем и пьем у желтой бочки квас. Где из фантиков секреты, первомайские портреты Ленина и Сталина заветы, их пока обманывать нельзя.
Сповнені ентузіазму шістдесяті, непохитної віри в завтрашній день сімдесяті, незабутні вісімдесяті роки. Саме цій добі ми завдячуємо заснуванню в місті потужних промислових підприємств, будівництву житла, облаштуванню вулиць, започаткуванню кращих культурних традицій. Об'єднання Дніпроенергобудпром, завод чистих металів, калькулятор, радіозавод, Кременчуцька гідроелектростанція, комбінат твердих сплавів, Придніпровське ремонтно-будівельне спеціалізоване управління та багато інших підприємств. Слава Світловодська як промислового і культурного центру по праву удостоїла його назви «Перлина Кіровоградщини». Спливали роки, і, здолавши шлях складних дев'яностих, місто разом з молодою незалежною країною увійшло в нову еру звершень. Сьогодні Світловодськ наполегливо відроджує колишню славу, адже має досить потужний потенціал для росту власного наукового, технічного та соціального.
Промисловий комплекс Світловодська сьогодні складають дев'ятнадцять підприємств галузей машинобудування, промисловості будівельних матеріалів, кольорової металургії, електроенергетики. Діють підприємства промисловості легкої, харчової та переробної. Динамічно зростає малий та середній бізнес. В місті працюють дев'ять загальноосвітніх шкіл, з яких одна з поглибленим вивченням англійської мови. Дві школи мають ліцейне та гімназійне відділення. Діє середнє профтехучилище та технікум радіоелектронного приладобудування. Юні світловодці отримують естетичне виховання у школі музичній, школі мистецтв та в школах спортивних, в центрі дитячої та юнацької творчості. Швидкими темпами розвивається медична галузь, удосконалюється рівень медичного обслуговування та діагностики. Світловодський пологовий будинок сьогодні визнано одним з кращих в області. Завжди радо приймає гостей палац культури, впорядкований стадіон, палац спорту з плавальним басейном. Для прихильників тенісу діє сучасний корт. А ще місто пишається своїм яхт-клубом. Завдяки багатому природному ландшафту у місті діють пансіонат «Славутич», бази відпочинку, оздоровчі табори. Від пращурів, успадкувавши цю красу, Світловодськ пишається своїм минулим і вірить в своє майбутнє. Добою радісних звершень чи неспокійним часом великих змін запам'ятається його історія. Незаперечним залишається одне – вона невід'ємна частка біографії кожного світловодця.
Жизнь замечательных людей от незатейливых раскрасок до окаянных наших дней. Она лишь собственная наша, и сколько б ни падали на снег, и как бы ни напрягали жилы, вот уж и двадцать первый век, и слава Господу, мы живы.